Дуже багато піхоти було, яка жде, коли початок штурму почнеться, щоб був, так скажемо, можливість одійти з цих позицій, які розстрілюються. І вони чекали початку штурму не для оборони, а для того, щоб одійти на більш вигідні рубежі. По-іншому ти не міг відійти. Ми втрачаємо людей в лисій посадці, але не можемо відійти. Там, ну, там 500, 700 метрів, 400. Коли за 400 метрів у нас справу заводили на хлопців. Там 10 таких левів було. Я вам скажу, там, в мене було в житті 3 піхотинця, які, я можу сказати, це були круті чуваки. Я вважаю, що вони були набагато круче, ніж я. Там був один з них, який в подальшому отримав поранення, один з позицій живий вийшов. Ну, вони відходили, їх по дорозі троїх, ну, двоїх застрелили, в нього було кульове в руку і кульове в плиту прийшлось. Ну, він врятувався. От я скажу, там був він. І його приїжджають і тут починають там чуть ли не в тюрму сажати. Але він просив всього 400 метрів до там, де є перекриття. Там були окопи, але не було перекриття. Під коректуру Орлана їх б'є міномет вже годин 6. Контрбатарея не працює, ну, нема снарядів. Всього 400 метрів. Але я знаю, що за 400 метрів цей рубіж вони будуть гризти. Вони положать не один десяток ворогів.